Слава Україні!
Героям слава! Представнику. Ні, он на вулиці, нашу заходить.
Братати! Е,
Все, все.
Це від громади області і від повністю громади всіх вище, вище вказаних представників. Да. Ми закликаємо в тому, що іменно сьогодні, сьогодні факсом відправити Ігоря Палиці, щоб він зрозумів, що його обирав, обирала громада міста Луцька, який мав зобов'язати, який має зобов'язати захищати інтереси громади. Не свої інтереси чи там регіональні, а інтереси тільки громади. Тому до парламентських, да.
Давай вручи, вручи.
Да. Будь ласка. Бажано сьогодні. Да?
Все.